Ласкаво просимо. Ми раді, що ви сьогодні з нами на передачі Ісус цілити. Ви приєдналися до нас у чудовий час, тому що ми знаходимося у самому розпалі серії, яку нещодавно розпочали, і вона може тривати досить довго. Тому ми хочемо, щоб ви прийняли рішення приєднуватись до нас щодня, тому що ми не хочемо, щоб ви щось пропустили. А якщо ви щось пропустили з цієї серії, поверніться і подивіться все, що ви могли пропустити, тому що нам є що сказати. Ми вже багато чого сказали, але ми не хочемо, щоб ви пропустили щось із цього. Ми розбираємо мою книгу під назвою Щоденний хліб зцілення з Божого столу. Це щоденні роздуми на тему божественного зцілення тут 60 днів. Близько однієї двох сторінок на кожен день, тож це не надто багато це невеликий уривок, який ви можете читати щодня. Ми беремо цю книгу і детально її розглядаємо. І скажу вам, це така радість навчати істин про зцілення, тому що у кожної людини є тіло, і кожній людині потрібно, щоб її тіло було цілісним. Чому щоб ми могли ефективно виконувати все, що Бог доручив нам робити, поки ми перебуваємо на цій землі? Амінь. І ми хочемо, ми хочемо жити зціленими. До того ж Ісусу це так дорого коштувало наше зцілення, щоб ми не хочемо втрачати. Або відмовлятися від будь-якої частини свого спадку. Зцілення та здоров'я це наш спадок у Христі. Він належить нам, тому що ми належимо йому, і тому ми повинні вміти приймати наше зцілення. Чому щоб це допомогло нам стати більш мілими у служінні зціленням іншим, хто потребує цього? І, як ви знаєте, слово наказує, щоб всі божі люди клали руки на хворих, і вони будуть здорові. Наша справа класти на них руки, а вони будуть здорові. Це вже Божа частина. Це не наша частина. Наша частина класти руки на людей з вірою, знаючи, що Бог зцілить. А потім уже це Божа справа. Вони будуть здорові. Амінь. Отже, відповідальність за результат не лежить на нас, в тому сенсі, що диво творить Божа сила. Божа сила здійснює зцілення. Але Божа сила потребує віри, щоб увійти у цю ситуацію. І тому ми хочемо, щоб ви були вправними і ми всі повинні стати все більше і більш вправними. Ми ніколи не досягнемо повної досконалості в цьому. Ми завжди можемо вчитися більше і завжди йти далі. Ця книга була написана в період, коли я переживала певні події багато десятиліть тому. Коли я стикалася з фізичними випробуваннями, і щодня я зверталася до Святого Духа, щоб він давав мені щось на цей день. Чому я не хотіла взяти щось просто навмання, що спало мені на думку? я хотіла, щоб це оживило моє серце. І Святий Дух знаєте, Давид часто говорив про це у своїх творах у книзі псалмів. Він говорив так: за словом своїм оживити мене. Щоб слово оживило нас, воно повинно ожити для нас. Що я маю на увазі під словами ожити для нас воно має стати чимось реальним, щоб воно ожило, стало для нас відкриттям. амінь. і тому я зверталася до Святого Духа, щоб він, якщо можна так сказати, відкрив двері, вікно для відкриття в одному з цих вершів або в чомусь, про що він говорив мені щодня. І він давав мені щось щодня, і я трималася за це увесь день. А потім я занотовувала це, я записувала це. а наступного дня, коли я прокидалася і поверталася до того, що він давав мені напередодні, це вже не здавалося таким же живим. Чому? тому, що в той день у нього було для мене щось свіже. Чому тому що віра повинна відроджуватись щодня? Амінь. І я просто зберігала ці записи. І коли я записувала все це, що говорив мені Дух Божий, я і не підозрювала, що це стане моєю першою книгою, і що вона буде живити не тільки моє життя, але й ваше. Ваше теж. Амінь. Ми взяли за відправну точку Євангелія від Марка, 4 розділ, 24 вірш. І я читаю його з класичного розширеного перекладу. І, о Боже, в цьому вірші міститься стільки сенсу. У цьому ривку Ісус каже, Він каже: будьте уважні до того, що ви чуєте. Він не просто сказав будьте уважні і слухайте, але будьте уважні до того, що ви чуєте. Нам потрібно слухати, але ми повинні бути уважними до того, що міститься в тих словах, які ми чуємо. Чи є в цих словах віра, чи є в цих словах сумніви, чи є в цих словах страх. Що ж, коли ви слухаєте Слово Боже, воно передає вам віру. Але ми не хочемо просто слухати все підряд. Амінь. Це має бути щось, що походить від Бога, що підніме наше життя на новий рівень і додасть нам щось більше. Тому не слухайте нічого, що викликає у вас страх, не слухайте те, що викликає у вас сумніви або вагання ісус сказав: будьте уважні до того, що ви чуєте. Тож майте на увазі, саме ви керуєте своїм слуханням, а не Ісус. Бог на небесах не керує нашим слуханням. Ми самі відповідальні за те, що ми слухаємо, і тому ми повинні захищати своє слухання. Якщо ми перебуваємо в умовах, коли хтось говорить слова сумніву і невіри, ви тоді маєте право вийти з цієї ситуації, якщо не фізично, то хоча б своєю увагою, ви можете відвернути свою увагу від того, що говориться, тому що іноді ви не завжди можете вийти встати і вийти, правда? Але ви можете піти по думки і просто почати спілкуватися з Богом або роздумувати над його словом. Чому? Тому що вам потрібно охороняти своє слухання, вам потрібно оберігати його, тому що Ісус наставляв нас бути уважні до того, що ви чуєте. Чому? Тому що те, що ви чуєте, впливає на те, як ви думаєте і у що ви вірите. Тому тільки вам вирішувати, як захистити атмосферу навколо свого життя. Амінь, отже, тут сказано: будьте уважні до того, що ви чуєте. Потім він продовжує і каже, яку міру роздумів і вивчення ви приділяєте почутті вами істині, такою ж мірою до вас повернуться сила і знання. зверніть увагу, що коли ви щось слухаєте, до вас щось повертається. Переконайтеся, що ви слухаєте правильні речі, щоб до вас поверталися тільки правильне. Ми не хочемо, щоб неправильні речі приносили плоди в нашому житті, але на це впливає те, що ми чуємо. Тому слухайте правильні речі, щоб пожинати правильні плоди. Якщо ви слухаєте неправильні речі, ви будете пожинати неправильні плоди, тому що це впливатиме на те, що ви думаєте і у що ви вірите, і в кінцевому підсумку вплине на те, що ви говорите. І тому Ісус говорить про міру уваги і вивчення, яку ви приділяєте. Ви приділяєте. Зверніть увагу, що міра має значення. Коли вийдете йдете, коли хтось не я, коли хтось йде готувати коли хтось йде готувати за рецептом, готувати якусь страву, він дотримується рецепту. Міра має значення для результату того, що він готує. як і у випадку зціленням, міра має значення. Міра має значення, і тому ми хочемо відміряти собі достатньо слова про зцілення, щоб вимити і витіснити симптоми, хворобу, недугу. Чому? Тому що слово говорить нам про омивання водою слова. В Івана 15,3 сус сказав: через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Отже, слово є очищувальним засобом. Воно вичистить хворобу, воно очистить. Очистить, якщо можна так сказати, очистить всі ваші органи. Воно очистить ваші кістки. Воно очистить клітини вашого тіла. Чому? Тому що це очищувальний засіб, божественний очищувальний засіб, який впливає не тільки на ваш дух, а й на ваше тіло. Отже, уявіть собі, що на стільниці на кухні у вас утворилося якесь нашарування бруду. Зауважте, що не можна просто взяти ганчірку і одним рухом видалити все. іноді потрібно повторювати дії кілька разів, щоб видалити цю пляму. що я намагаюся вам сказати: вливайте в себе достатню кількість слова про зцілення, щоб вимити і змити те, що не має жодного відношення до здоров'я тому, що слово зцілення перевершує будь-яку хворобу, будь-яке захворювання. Воно переможе його, це слово перемагає ситуацію. Але ви повинні застосовувати його в достатній кількості? Вірно? Якби одного руху, одного сповідання слова зцілення завжди було достатньо. в деяких ситуаціях цього може бути достатньо, але в інших ситуаціях буде потрібно більше. Якби одного сповідання одного разу було достатньо, тоді навіщо Ісусу говорити про міру? про міру ваших роздумів і вивчення назавжди, що важливо не те, що Бог дав вам, а те, що ви берете з того, що Бог дав вам, і як ви застосовуєте це в своєму житті. Ми самі визначаємо міру впливу Слова Божого на наше життя. Амінь. Отже, яку міру роздумів і вивчення ви приділяєте істині не вашій ситуації, не обставинам не вашим відчуттям, симптомам або ж минулому яке намагається затмарити життя людини, яку міру розумів і вивчення ви приділяєте істині. Минуле буде намагатися говорити до вас, але дозвольте істині говорити до вас. Живіть істиною, дозвольте істині говорити до вас, відміряйте істину в своєму слуханні, не повторюйте і не зациклюйтесь на речах з минулого, які утримують вас у цьому минулому. Дозвольте мені дещо вам сказати, кожен раз, коли ми прокручуємо в голові минуле, яке слід забути, ми актуалізуємо його і робимо його теперішнім. Наше життя не може воно не призначене для того, щоб носити з собою і тягати з собою речі з минулого, які слід забути. Як сам справляється кров Ісуса? Вона не носить це за собою, вона просто це знищує. Вона очищається. Але якщо ми говоримо про це і повертаємо це в наші роздуми щодня, ми актуалізуємо цю проблему, ми актуалізуємо це минуле. Те ж саме можна зробити з симптомами і хворобами. Ви можете актуалізувати їх на сьогоднішній день і посилити їх вплив на ваше життя тим, що ви говорите і тим, що ви слухаєте. Я не кажу, що ми повинні робити вигляд, ніби симптомів немає, але ми топчемо їх істиною. Ми повинні накладати на них істину. І кожен раз, коли ми підкреслюємо те, що ми відчуваємо, ми не даємо слову можливості вимити це отже, яку міру роздумів і вивчення ви приділяєте почутій вами істині, такою ж мірою повернеться до вас сила. Так, саме сила. Такою ж мірою до вас повернуться сила і знання. Тобто, через слухання ви вливаєте в себе істину, і в результаті отримуєте силу і знання. Якщо вам потрібно більше сили, тоді більше слухайте істину. Але не тільки, послухайте, слухайте істину, якою вас навчають, живіться істиною. Просто вивчаючи її у своєму особистому молитвиному часу, але ваші вуха, ваш дух повинен чути, як ця істина виходить із ваших вуст. Говоріть її у своє життя. Це один з способів, як ви можете чути істину, сповідуючи її. Не просто слухати, як проповідник говорить те, що він знає. Але коли ви отримуєте відкриття і світло, вам потрібно почути це. Вашому духу потрібно це почути. Хвороба і неміч повинні це почути. Диявол повинен це почути. Говоріть, щоб вимовлені вами слова доходили до ваших вух і до вух вашого духу. У вашого духа є вуха. Амінь і. Ваш дух потребує чути певні слова з ваших вуст. Ваше тіло потребує того, щоб чути певні слова, що вимовляються вашими вустами. І тому важливо, щоб це слухання відбувалося не тільки тоді, коли ви слухаєте проповідників, але й коли ви слухаєте свою власну віру. Слухайте, як ваша віра вимовляє ці слова. Амінь. Тож це дуже важливі уривки з писання. Бо він багато разів говорить нам, що робити, якщо хтось не приймає. Він прописує нам, що робити. Збільште міру слухання. Амінь. Чому? Щоб збільшити міру того, що ви говорите, і того, що ви робите. І так, ви зможете збільшити свою віру. Амінь амінь. Зміцніть цю віру, посильте цю віру. Амінь. Отже, те, що ми чуємо, дійсно має значення. Амінь. Якщо ми пасемо задніх у питанні здоров'я, треба надолужити згайне. Ви можете надолужити згайне, слухаючи більше не тільки слухаючи, як це говорить хтось інший, але слухаючи, як це говорять ваші власні вуста. Амінь. Вивільняйте це. я вже багато разів говорила про це і буду повторювати, тому що це дуже важливо для нас. Віра приходить від слухання. Ось чому Ісус каже нам слухати. Навіщо? Щоб прийшла віра? Віра приходить від слухання, але віра не вивільняється через слухання. віра вивільняється через те, що ви говорите і робите. Тому віра, що приходить, не повинна просто прийти і залишатися бездіяльною. Її потрібно витрачати, вона потрібна бути використана, вона повинна бути вивільнена. Вона вивільняється через те, що ви говорите, і через те, що ви робите. Але у вас не буде віри, щоб вивільняти її через слова і справи, якщо ви не слухаєте, коли ви слухаєте слово, ви робите внесок у свій так званий банк віри. коли ви сповідуєте слово, ви знімаєте те, що у вас на рахунку, щоб придбати щось вхопитися за той спадок, який був придбаний для вас. Ви берете його. Амінь. Тож одного слухання недостатньо. Нам би дуже хотілося зробити один внесок у банк і на все життя бути забезпеченими, і щоб цього вистачило на усе наше життя. Але так не працює, і так це не працює з вірою. Віра – це не бездонна яма, так само як і ваш банківський рахунок не є бездонною ямою. Як тільки ви витратили ці гроші, припустимо, ви відкрили свій гаманець, в ньому певна сума готівки і протягом дня ви витрачали цю суму. Кожен раз, коли ви діставали з гаманця купюру будь-якої валюти. Нові гроші не з'являлися там автоматично чи чарівним чином. Їх потрібно було знову покласти в гаманець. Вірно ж саме з вірою. Як тільки ви її витрачаєте, більше віри не з'являється автоматично. Вона не з'являється автоматично. Як тільки ми її витрачаємо, ми повинні покласти. Ми повинні зробити ще один внесок віри. Ось чому багато людей не отримують бажаного, тому що вони намагаються витрачати тоді, коли їхній рахунок пустий. коли їхній рахунок віри пустий. І ви не зможете успішно здійснити покупку, коли на вашому рахунку нуль. Вірно? Так, відхилення, правильно. Платіж буде відхилений. І тому ми не хочемо втратити наш спадок тільки тому, що ми недостатньо слухали або недостатньо говорили. Ми не хочемо його втратити через це. Амінь слово Боже таке добре. Чи не так? Якби не слово, ми б не знали цих речей, цих істин. і люди продовжують мучитися, кажуть: мені так потрібно зцілення». але недостатньо просто сказати, що вам потрібне зцілення. Потрібно вжити заходів, які допоможуть Божій силі проявитися у вашому житті. Слухайте Слово Боже, говоріть Слово Боже. Дійте так, ніби слово є істиною. Ось що я вам скажу: віра означає чинити так, ніби слово є істиною. Ми могли б сказати, що це і є визначення віри. Або вірити це чинити так, ніби слово є дійсно істиною, вірно? Без віри догодити Богові неможливо. І давайте включимо це визначення сюди. Якщо не чинити так, ніби слово є істиною, догодити Богові неможливо. Праведний буде жити вірою. Давайте вставимо це визначення. Праведний буде жити, діючи так, ніби слово є істиною. От і все. Як просто, правда? Ми все ускладнюємо. Ми все ускладнюємо. Бог сказав так, і я вірю в це. Тому я просто буду діяти відповідно. Просто буду діяти відповідно. Якщо він сказав, що він сам узяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби, то я буду поводитись відповідно. Я буду поводитись так, ніби він взяв на себе мої немочі і мої хвороби. І буду думати відповідно, буду говорити відповідно, і я буду поводитись відповідно. Амі. Амінь, ви скажете, пастор Ненсі, я зараз приймаю ліки. Чи означає це, що я повинен викинути свої ліки? Я хочу, щоб почали поводитись так, ніби слово є істиною, і думали так, ніби слово є істиною, говорили так, ніби слово є істиною. І якщо можна так сказати, не переживайте через ліки, які ви приймаєте, тому що. Якщо ви просто почнете поводитись так, ніби слово є істиною кожен день. Думати так, ніби це істина, говорити так, ніби це істина настане день, коли вам не знадобляться ці ліки. Вам не доведеться відмовлятися від них. Ви не будете більше їх потребувати. І навіть лікар вам скаже, вам це більше не потрібно. Амінь. Тому що диявол хоче залякати людей, змусити їх боятися, що вони не віруючі, якщо вони приймають ліки. Але віра це не відмова від ліків. Віра це проголошення Божого Слова своїми вустами і своїми діями. Оце є віра. Амінь. То що я хочу сказати. Просто продовжуйте робити те, що ви робите, але приділяйте більше уваги слуханню слова, більше говоріть слова і більше дійте за словом, більше думайте словом і все це омивання водою слова усуне необхідність у ліках. Вам не потрібно проходити через усе це, тому що диявол хоче турбувати людей, мучити їх, кажучи, пастерненці, мені слід відмовитись від ліків. Якщо ви питаєте, чи слід вам це робити, то ймовірно не слід. Просто скажу так. Якщо ви питаєте, чи слід вам це робити, тому що коли ви наповнені цим словом простілення, немає абсолютно ніяких сумнівів у тому, що саме вам слід робити далі. Амінь тому, що Бог не викликає у нас занепокоєння. Послухайте, послання про зцілення не викликає занепокоєння, і якщо воно вас чимось непокоїть, то значить, ви щось робите не так. амінь. Якщо вас турбує питання, чи повинен я приймати ці ліки, чи ні, Бог не дав нам такий потік, щоб ми були стурбованими. Тому не дозволяйте дияволу порушувати цей божественний потік, навіюючи вам страх. Амінь Слава Господу. Приповісті 4.22. Це ще один уривок з писання, над яким ми довго роздумували. Бачите, я повертаюсь назад і повторюю, але кожного разу, коли ми звертаємось до цих віршів, з'являється щось нове. З'являються нові речі. Вірно, чому тому, що це вічне слово, це живе слово. Це означає, що воно ніколи не досягає дна відкриття. Завжди є більше відкриттів, тому що воно живе. Воно живе і у приповістях 4.22 сказано, бо вони Божі слова, життя тим, хто їх знайде, і для всього його тіла лікування, бо як сказано на євриті, ліки ліки для всього тіла. Отже, що ми чуємо тут у цьому? Слово Боже це ліки, які він прописує. Якщо ви приймаєте ліки, прописані вам лікарем. Це добре. Приймайте їх, але не відмовляйтесь від рецепту, виписаного вам Богом. Додайте рецепт від Бога. А що він прописав? Його слово. Як же нам приймати його ліки? Дозвольте вам поставити таке запитання. Як ви приймаєте інші ліки? Перорально те саме і зі словом Божим. Ви приймаєте їх через уста. Ви говорите слово зцілення. Ви поміщаєте себе у цей вірш? Цей вірш про зцілення. там де сказано: Він взяв на себе наші немочі і поніс наші хвороби. І ви говорите: він взяв на себе мої немочі і поніс мої хвороби. І і не, не просто повторюючи слова. Ви вимовляєте це так, щоб ці слова зачепили ваше серце. Зачепіться своїм серцем за це, і скажіть з глибини свого серця. Він взяв на себе мої немочі і поніс мої хвороби. Якщо вам це не здається реальним, продовжуйте це повторювати. Тому що, якщо ви будете продовжувати повторювати це, ви приймете це як своє. Воно приживеться у вас, і коли воно приживеться у вас, тоді воно дасть результат. Амінь. Алілуя. Отже, приповісті 4:22 його слова життя. Зверніть увагу, що це не закінчується на цьому. Тут не написано, що його слова просто життя. Бо якби на цьому закінчилось, це означало б, що його слова це життя для усіх і у будь-якій ситуації. Але це не так. Його слова життя тільки для тих, хто їх знаходить. Вони не діють, поки ми їх не знайдемо. Вони не діють автоматично. Хтось має їх знайти і перетворити їх на свої ліки. Людина сама має перетворити їх на свої ліки. Чому? Тому що вони лікування, або ліки для всього нашого тіла, а ліки потрібно приймати. Те саме з ліками Божого Слова. Недостатньо просто покласти це слово на стіл або на ваш нічний столик, або поруч з вашим улюбленим кріслом. Недостатньо, щоб воно просто лежало там. Його потрібно приймати. І якщо, якщо, якщо лікар прописав вам ліки і він знає, який результат вони мають принести, і ви приходите на наступний прийом, і він каже: нічого не змінилось у ваших симптомах. Ви приймали ліки? Я купив їх. Я купив за рецептом. вони у мене біля ліжка. Я навіть прочитав етикетку і лікар скаже Я знаю, що ви їх не приймаєте, тому що я бачу це з вашого стану. Недостатньо просто вірити, що у вас є ліки. Недостатньо просто мати їх вдома. Вони повинні бути в цьому домі. Ви повинні їх приймати. Ви повинні їх приймати. І Якщо ситуація не покращується, це знак того, що ми не приймаємо їх так, як повинні. Слава Господу! Ми їх приймаємо! Це те, що ми робимо в цих передачах. Ми вчимося приймати слово амінь. Тому що вам потрібно вчитися цим речам. Вам потрібно вчитися. Ми вчимося за моєю книгою щоденний хліб зцілення з Божого столу. Ви можете придбати її тільки англійською мовою на нашому сайті jesusthehealer.org. до наступного разу і пам'ятайте Ісус, цілитель. Будьте благословенні. Це та інше послання націюфренд ви можете знайти на нашому каналі, а також на сайті Дюфренд